Бажаю міцного здоров'я! На зв'язку батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Мій позивний «Фермер» і я начальник майстерні БК. Пам'ятаєте, ми проводили збір на плати ініціації та магнітні датчики для дронів. Комплектуючі були успішно закуплені. Результат їхнього використання ви можете побачити на власні очі. Завдяки вчасно закупленим елементам детонації батальйон «Ахіллес» зміг успішно та оперативно відбити не один штурм на Куп'янщині та Глибокого. Зараз ми знову звертаємося до вас за допомогою. Нам потрібно швидко придбати велику кількість плат ініціації для дронів. Вони є критично важливими для забезпечення спрацювання бойових частин, які несуть наші безпілотники. Ворог збільшує кількість механізованих штурмів, але ми готові їх відбивати. Допоможіть нам робити це ефективніше. Підтримайте збір прямо зараз. Слава Україні!